Хвороби та різні проблеми зі здоров'ям мучать всіх людей, і ми постійно з ними боремося. Коли людина бачить, скільки є багато хворих, інвалідів, як дорослих, так і маленьких дітей, то задумується, чому люди хворіють і чи так було завжди? Вчені та лікарі мають на це різні теорії, але правильну і зрозумілу відповідь дає нам лише Святе Письмо. В Буття першому розділі, тридцять першому вірші повідомляється нам, яким був світ, коли Єгова Бог закінчив створювати його. Там каже, і побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Це показує, що в той час світ був ідеальним та абсолютно здоровим. Що ж тоді спричинило хвороби та смерть? Порушення першою людською парою Божого закону. За це Адам та Єва були покарані Богом, як описується в Буття третьому розділі. Зробивши гріх, вони втратили свою досконалість і, будучи відлученими від ласки Бога Єгови, котрий є джерелом життя, та живучи на проклятій через них землі, їхні організми стали поступово на протязі періоду їхнього життя ставати все слабшими і слабшими. Так здоров'я людини погіршилося, і вона почала старіти, хворіти та помирати. Біблія в Йова чотирнадцятому розділі, четвертому вірші показує, що не може народитися чисте від нечистого, і це також означає, що від хворих батьків не можуть народитися здорові діти. Як ми успадковуємо наші риси характеру та ознаки зовнішності від наших батьків, так точно від Адама та Єви нам передалися спадково недосконалість і слабкий організм. Це дуже просто роз'яснює апостол Павло в своєму посланні до римлян, п'ятому розділі, дванадцятому вірші, де каже так: «Тому-то, як через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили». Сьогодні на землі нема повністю здорової людини, адже, напевно, нема такого, хто б на протязі свого життя не звертався б до лікаря чи не лікувався. А Ісус сказав, що лікаря потребують не здорові, а хворі. Луки п'ятий розділ, тридцять перший вірш.